Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий проект під темою, під темою виготовлення фартуха. І на уроці ми дізнаємося про історію фартуха. Історія фартуха починається з давнього Єгипту. Єгиптяни користувалися примітивним драпіруванням. Це був шматочок тканини, середня частина якого зібрана в складки. І ці складки прикріплювалися спереду до пояса, який представляв вузьку смужку, здебільшого виготовлену зі шкіри. Фартухи знайомі нам здавна, чи не кожній людині, при роботі це є надійні захисники від бруду. До того ж, це є гарна прикраса жіночого вбрання, а робочі фартухи входили в комплект професійного одягу. І фартух – це є широко розповсюджена і майже незмінна частина одягу з давніх часів до наших днів. У шістнадцятому столітті два фартуха становили спідницю. Він так само прикрашав дружин знаменитих городян. В Німеччині дружини бюргерів носили фартухи. Це могли бути білі або кольорові фартухи, іноді, іноді навіть подвійні, тобто фартух спереду і фартух ззаду. І ось такі є приклади фартухів. Це здебільшого для прикраси. На сьогодні для захисту від шкідливих факторів виробництва розробляється новий одяг. Це є халати та комбінезони. І тому фартух поступово починає зникати з гардеробу домогосподарок. Ми з вами будемо працювати над темою фартух декілька уроків. Сьогодні обговорили історію створення фартуху, а на наступних уроках будемо говорити, як саме виготовляти фартух для домашніх умов, для кухні. Тому вам потрібно буде подумати, в якому стилі ви фартух будете виготовляти, щось своє, індивідуальне. І на наступний урок ми обговоримо деталі створення саме вашого фартуху. Дякую за увагу. До побачення!